Шановні захисники України, Стецьківський НВК щиро вітає вас з Днем захисника і захисниці України. Дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля завжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам вашої родини міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.
У такий знаменитий день вітаємо всіх чоловіків, юнаків, а також жінок, всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим та довгим. В домі панує тепло, затишок і любов. Честь і слава захисникам України!
Слава Україні! Героям слава!